Номер 512. Відомо, що при деякому значенні а значення виразу а квадрат плюс 2а мінус 5 дорівнює мінус 4. Знайдіть при цьому значенні а значення виразу. Ну, щось подібне ми вже робили з вами. У нас є певний вираз, давайте його запишемо, а квадрат плюс 2а мінус 5, і нам кажуть, що це буде мінус 4. Також у нас є вирази, і ми кожен вираз маємо так математичні якісь такі дії зробити, щоб частина цього виразу виглядала як а квадрат плюс 2а мінус 5. Тоді замість цього ми підставимо мінус 4 і знайдемо значення. Записуємо перший вираз. Мінус 2а квадрат мінус 4а плюс 10. Виносимо спільний множник за дужечки. В даному випадку ми можемо винести мінус 2. В дужечках у нас залишається від першого доданку а квадрат, від другого доданку плюс 2а, від третього мінус 5. Чому так? Перевіряємо. Коли ви виносите щось за дужечки, не полініться, потім перевірте, чи правильно у вас все вийшло, чи відповідають знаки. Зробіть зворотній процес. Якщо ми мінус 2 помножимо на а квадрат, ми отримаємо мінус 2а квадрат. Якщо мінус 2 помножимо на 2а, мінус на плюс нам дасть мінус, ми отримаємо мінус 4а. І якщо ми мінус 2 помножимо на мінус 5, мінус на мінус нам дасть плюс, ми отримаємо плюс 10. Все правильно. Тобто ось цей мінус, він нам змінив в дужечках знаки на протилежні. Це важливо пам'ятати і важливо при розкладанні це враховувати. Далі ми бачимо, ми отримали такий вираз а квадрат плюс 2а мінус 5. А квадрат плюс 2а мінус 5. І це буде мінус 4. То давайте підставимо замість цього виразу мінус 4. Мінус 2 помножити на мінус 4, мінус на мінус нам дасть плюс, 2 на 4 – 8. І ми знайшли значення. Другий вираз. Другий вираз у нас вже трошки побільше, погарніший, але він от прям <laughs> максимально простий. Дивіться, нам прям дають наші вирази, які дорівнюють у нас мінус 4. Тобто цей вираз у нас буде мінус 4, і цей вираз буде мінус 4. Так, це у нас і буде наш спільний множник. А квадрат плюс 2а мінус 5 ми винесли за дужечки. Тоді в дужечках від першого доданку у нас залишається а квадрат, а від другого залишається 2а. А ось тепер ми вже підставляємо мінус 4 помножити на А квадрат плюс 2а. Ви скажете, ну і де у нас тут значення немає, у нас тут ніякого значення. Ми не прийшли до такого числа, от як 8, як в першому значенні. Аналізуємо а квадрат плюс 2а. Давайте ми, дивіться, тут у нас є а квадрат плюс 2а. Ми можемо з даного виразу, як зрівняння, да, знайти суму першого доданку і другого. А квадрат плюс 2а у нас дорівнює мінус 4 плюс 5. І це буде 1. Тобто у нас з'являється ще одне значення. Ось воно. Тут у нас буде одиничка. І ми маємо мінус 4 помножити на 1, і це буде мінус 4. І третій вираз. 4а квадрат плюс 8а і мінус 16. Що будемо тут робити? Будемо виносити за дужки спільний множник, можемо винести 4. В дужечках у нас залишиться а квадрат плюс 2а мінус 4. І дивимось, що а квадрат плюс 2а, ми вже з'ясували, що це буде одиничка. Тому теоретично можна записати 4 помножити на 1 мінус 4. І це у нас буде 4 помножити на мінус 3 дорівнює мінус 12.